Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нашим славним захисникам нашого народу! Слава тим людям, які дають нам можливість спокійно жити. Так, прилітають ракети, прилітають шахеди, але, панове, ми живемо не під владою сусідських виродків. Недаремно той народ назвали кацапами. Я це кажу не про національність, я кажу про стан душі. Слово «кацап» – це тюркське слово, перекладається як різник, живодер, душегуб. Не всі в тому народі душегуби, але побалакайте, і ви визначите, що більшість людей. А багато хто, не задумуючись чому, але їм було незручно, некомфортно. І вони виїхали в інші країни. Їм там було душно. Тому не всі росіяни кацапи. Багато українців, які там прижилися, їм там було по душі. Вони стали кацапами. І оці істоти до нас ідуть навести свій лад. Тобто вони йдуть, щоб знищити нас. То що ж, панове, нам в такому випадку робити? Панове, ну, звичайно, нам оборонятися. А щоб краще оборонятися, треба, щоб країна максимально була готова оборонятися. В Германії, ну, скажімо так, війна, яку вони тоді вели, була неправедна, але вони хотіли перемогти, і було гасло: пушки замість, тобто гармати замість масла. У нас же ж зараз гасло: «Дайте нам гроші, ми ваші гроші не крадемо, ми крадемо свої, і на ваші гроші будуємо дороги, ремонтуємо, там іще що-то, прихорашуємося, причепуряємося, робимо гарний порядок у нас в країні». Але Війська кажуть: дайте нам дрони, бо саме дрони дозволяють знищити ворога і берегти своїх людей. А наша влада нашим воїнам дає обіцянки. Ми вам дамо мільйон дронів. Ну, мільярд дерев уже посаджено. Тобто ми там, якщо раптом ворог прийде, то ми по тих лісах будемо партизанити. Тільки треба стати маленькими-маленькими, щоб, ну, в тих же ж лісах, щоб нас не побачили. А тим, хто не став маленьким, тому біда. А сказати владі, що ж ти робиш? Чому ж ви крадете ті гроші? І коли кажуть, що ми крадемо свої гроші, це що, виправдання? На основі цього виправдання вже можна судити. Тобто, перепрошую, крадуть. А я вважаю, що, знаєте, кажуть, таке гасло «Вор должен сидеть в тюрмі». А я кажу, вор має лежати в труні. А можливо, і в савані. Не треба переводити на таке гидоття дошки. Але ж, панове, зараз не на часі. А не на часі що? Ну, більшість із нас вихідці із села. Ну, українці – це ж хлібороби, а хліб, хліборобство – це село. І уявіть собі, що ви поїхали десь на весілля, сіли на бричку, ну, уявимо тобі таке, знаєте, романтичне. І в сусіднє село на весілля. Затрималися там і приїхали через день. А у вас вдома кури, гуси, кролі, свині, корова. Панове, коли ви приїдете, ви кого першого почнете годувати? Ну, я так здогадую, що багато хто вже давно відійшов від села, то я підскажу. А першими ви будете годувати корову і свиней. Бо вони так верещать, що на інший край села чути. А нам пропонують мовчати. Не на часі. Панове, ну, можливо, влада, ми так звикли мовчати, і наша влада, вона не помічає, ну, куди треба тратити гроші. Он Притула, люди зібрали гроші на Байрактар, Турки оцінили, як наші люди хочуть перемогти, і сказали: «Ми вам даруємо Байрактар». Притула взяв ті гроші в руки і сказав: «Ну що ж, а давайте я візьму в оренду супутник». От, ну, зараз уже Байрактар — це вже не така страшна зброя, як була на початку війни. А на початку війни, тоді, коли купляли Байрактар, збирали гроші на Байрактар, вони ж були потрібні. Але от там отой супутник, той Байрактар, що нам дадуть, він буде щось там робити, а з супутника ми це побачимо. Або й взагалі ні хрена не побачимо. Бо супутник то один, і там він там крутиться. І інше запитання. А, перепрошую, навіщо, на який грець нам той супутник був потрібен? Не підскажете? І я не знаю. Бо нам інформацію передають наші партнери із мережі супутників. Тобто не один, а їх там десятки. І вони постійно, вся Україна постійно під їхнім наглядом і нам передають. І на якого біса нам був потрібен той? А я вам скажу, що це всередині у дорослого чоловіка живе маленький хлопчик, якому хотілося, ну, хоч трошки, знаєте, так із супутником побавитися, сказати, що я маю супутник. Панове, а чому такі люди вирішують, що робити з нашими грошима? Якщо ти зібрав гроші на Байрактар, а Байрактар тобі дали безкоштовно, купи другий Байрактар, і це буде допомога армії. Але, панове, знаєте, мені дуже сумно сказати, але виходить у нас так, як ото коли на хутір налетіли татари, а сім'я сховалася під ліжком, знаєте, рядниною закрита, і тихенько сидять. Татарин в хату заскочив і давай по нишпоркам лазить. Поліз в піч, пилюка йому в носа, сажа в носа попала, він як чхне, а хазяїн з-під ліжка: «Будьте здорові!» Панове, так ми що, хочемо покласти своє життя, щоб ті, хто у нас керує країною, самоуправствує від нашого імені, були здорові? Нам наші хлопці, які там гинуть, не потрібні. Нам наша сім'я не важлива.
Нам показали кіно, нам сподобалася та роль, яку зіграла людина, і тепер ми готові терпіти будь-які витребеньки його і його друзів. Бо кіно було гарне. Це так? Тобто, якщо вас посадити в буцегарню і крутити цілий день кіно, то ви на це згодитеся. Ну, кіно ж то буде. Панове, нам треба, щоб країна наша була ціла, щоб була ціла наша родина, і щоб ми перемогли якомога швидше. Бо, вибачте, гинуть, власне кажучи, найкращі, які готові і які з початку війни пішли на війну. Тому не на часі. Це не те гасло. Якщо хтось робить дурню, то саме час сказати: «Ти робиш дурню». Бо якщо людину весь час хвалити, і, знаєте, як кажуть, немає зворотнього зв'язку, то воно втрачає тоді, як кажуть, землю під ногами і починає таку дурню, навіть розумні люди, якщо їх захвалювати, вони таку дурню мелють, таку дурню діють. І якщо нам це не потрібно, то мовчати — це не на часі. А на часі вказувати на те, що чиниться неправильно. А іще, що варто казати, це трошки озвучити. Панове, які керують зараз країною, які розкрадають ту допомогу, яку нам дають, які ослабляють нас. Ви уявляєте, що буде з вами після перемоги? Я розумію, що ви зробите все, щоб ми не перемогли. Бо вам своя шкірка дорожче, ніж вся Україна. Але Україна переможе. І, панове, вас візьмуть за вашу так дорого оцінювану вами шкірку. І боюся, що з вас шкірку знімуть. А іще я вам скажу, панове, це вже не тим, а просто добрим людям. Звичайно, вони порозкидали всі свої гроші по рідні, по всьому. І хоча є таке гасло, що діти за батьків не відповідають, але я пропоную подумати трошки інакше.
Якщо діти користуються, спокійно жирують на ті вкрадені гроші, то вони є співучасники цього злочину. І, відповідно, відповідати повинні не за те, що вони діти, а за те, що вони співучасники. Ну, добре, панове. Це, так як сказати, зойк душі. Правий я чи не правий, вирішувати вам. Але зараз не на часі мовчати. А так, панове, наші воїни нас захищають. Стане гірше, ми старші, і всі, хто то, знову візьмемо до рук зброю і підемо захищати країну, бо іншого шляху немає. І Україна переможе. Панове, ми український народ. Ми сильний народ. Нас ослабляють, нас стараються зруйнувати нашу єдність. Кажуть, розділяй і володарюй. Поки люди розбиті, як пісок, з них можна зліпити, що хочеш. З каменя зліпить галушку не получиться. Так от, панове, свій до свого по своє. Шукайте однодумців, шукайте тих людей, які розуміють вас. Шукайте людей, яких ви розумієте, учіться в один одного. Хтось знає більше, хтось менше, але розумний до розумного. Спробували пояснити людині, не може зрозуміти. Панове, людина зараз в стані, вона зазомбована, до неї не достукаєшся. Вона продовжує дивитися єдиний марафон. Сеанс продовжується. Але нас достатньо, щоб змінити в країні ситуацію. Ми відстоїмо країну як від зовнішнього ворога, так і від внутрішнього. До речі, внутрішній ворог, він не менш небезпечний, ніж зовнішній. Бо це він вас труїть, він підставляє, він не забезпечує наших захисників зброєю, і наші хлопці гинуть. Вони не стріляють нам в спину, але це може бути гірше, ніж постріли.
Панове. Але це не ай-яй-яй аврал. Це просто ситуація в війні. Ми збираємося з духом, ми збираємося з думками, ми стаємо сильніші, ми переборюємо ці труднощі. У нас є сила, панове. І ви спокійно можете все обдумувати. Ви можете не панікувати. Коли я кажу спокійно, це я кажу, що без паніки. Але якщо серце колотиться, якщо душа болить, то, перепрошую, треба щось робити, щоб країну спасати, щоб спасати свій рід, спасати нашу країну, спасати себе. Ну що ж, панове, дякую вам за увагу. Так я сказав, не так я сказав. Це мої роздуми, панове. Дякую вам за увагу. І ви стаєте сильніші. Ви набираєте дух, силу. Кожен ваш вдих, видих, ви вдихаєте наше українське повітря, яке осяяно свободою, духом свободи. Ми сильні. Ми можемо досягнути те, чого інші народи, їм це просто недосяжне. І весь світ це бачить, панове. Побачте і ви себе. Ми діти сильного народу. Тож, удачі вам, тримаймося, до зустрічі.